Я хотів би коротко звернути увагу на деяку таку тему, котру Бог поклав мені на серце. Воно буде стосуватися всіх нас, хто є присутній тут. Дії святих апостолів, десятий розділ, другий вірш, я прочитаю такі слова. Такі слова. Дії святих апостолів, десятий розділ, другий вірш. З усім домом своїм він побожний був та богобійний, подавав людям щедру милостиню і завжди Богові молився. Мова йде про одне сімейство, про одну родину. І написано, що цей чоловік Корнилій, він мав дуже високу посаду, але євангелист Лука, він підкреслює в дії святих апостолів не стільки важливість тої посади, яку він займав, а ті особливі якості, які він підкреслює, що вони були присутні в його житті. Дві якості. Перша якість – він був побожний. Друга якість – він був богобійний. І я вважаю, мої брати, всі, хто є присутні тут, чоловіки, ми з вами є голови сімейств. І так би хотілося, щоб в цьому дні, роздумуючи над цими двома якостями, ми переживали, щоб в моєму домі, я своїм служінням, я в своїх відносинах із Богом, я переслідував цю ціль набути ці дві якості – бути побожним і бути богобійним. Що дослівно означає богобійний? Богобійний, який вірить в Бога, віруючий, вірний, благочестивий. Яке значення має це, це слово побожність? Це відданість Богу, завдяки якій життя людини стає йому до вподоби. Тобто ось ця побожність, вона проявляється в тому, що те, що ти робиш, як ти живеш на цій землі, це є дуже цінним перед Богом, і Бог з великою цінністю приймає твоє життя. Бути богобійним і бути побожним, бути вірним для Бога, бути благочестивим, бути відданим Богові. Це є ті речі, до яких нас заохочує Євангелія. Тому сьогодні, мої брати, я хотів би, щоб і ці слова, вони сьогодні стали для нас, мотив, мотивували нас до того, щоб ми так жили. Іншими словами, Корнилій у своєму житті через наявність цих двох якостей він набув особливої схильності перед Богом. І ми читаємо про те, що саме Корнилій, його сім'я, його рідні, ті, хто, кого він об'єднував своїм авторитетом, вони стали перші серед язичників, які, яких Бог покликав до віри в Христа. І це було дуже чудово. І якраз хочу підкреслити, настільки важливо для нас, батьків, для тата, для чоловіка мати ці якості і як їх набути, з чого вони починаються. Ми читаємо в першому посланні апостола Павла до Коринтян в одинадцятому розділі третім віршом такі, такі слова, що всякому чоловікові голова Христос. Наша побожність, наша богобійність, вона стартує з того моменту, коли ми, як чоловіки, ми віддаємо ось це головенство, це право бути старшим нашому Господу Ісусу Христу. Це є момент нашого покаяння, коли ми, відчуваючи свою гріховність, усвідомлюючи те, що ми без Бога нічого не вартуємо, ми через молитву в покаяння запрошуємо: Ісус, ти будь головою для мене. І це є дуже важливий момент, мої брати. Я в першу чергу звертаюся до чоловіків. Якщо для чоловіка головою не є Христос, це є саме найстрашний чоловік для своєї дружини. Це є саме поганий батько, тому що він в своєму відношенні до них, він буде проявляти насилля, жорстокість і злість. Але якщо ми дійсно являємося тими чоловіками, які передали ось це право бути старшим, бути головою Ісусу Христу, це є найбі-, найважливіший момент нашого життя. І це те, від чого залежить благословіння в домі, це те, від чого залежить, чи дійсно я зможу набути ось ці дві якості, про які ми читаємо, що їх мав Корнилій у своєму домі, це побожність і богобійність. Тому важлива істина для кожного із нас, братів, якщо ми підкоряємо себе авторитету і владі Ісуса, це означає, що ми стаємо на цей правильний шлях, на цю правильну дорогу слухняності Ісусу. І це є та умова, це є той фундамент, на якому будується здорова сім'я. Якщо чоловік передає своє головенство Ісусу Христу. Чудова сім'я, найкраща сім'я – це є та сім'я, де чоловік віддав це право Ісусу бути його господарем.
І це є, це викликає дуже багато таких, знаєте, коли ми говоримо про головенство Христа в житті чоловіка, це, якщо говорити про певні деталі цієї істини, такий чоловік, він шукає, він завжди є близько з Богом, він любить церкву, він служить Ісусу Христу. Це, по цьому чоловіку яскраво помітно, що він дав це право Ісусу бути головою в його житті. І тому чим більше буде Христа в житті чоловіка, тим більше благословінь, більше Божої благодаті прийде в ту сім'ю, до дружини, до дітей і до тих людей, які їх оточують. Один із прикладів, який дуже такий яскравий і показує, настільки це важливо, коли чоловік, коли батько, він має близькі відносини з Ісусом Христом. Настільки це важливо. Автор пісні «Я можу лише уявити» Барт Міллард розказує дуже цікаву історію свого життя. Він каже так, що коли я був дитиною, підлітком, мій батько був дуже жорстоким у сім'ї. Він часто її залишав, він приходив і часто проявляв насилля по відношенню до моєї мами, по відношенню до мене. І для мене мій батько був саме поганим чоловіком, якого я знав. Але коли Барту виповнилося п'ятнадцять років, його батько захворів. І ця хвороба, вона почала приближувати його до Господа. Він почав читати Біблію, почав ходити в церкву, і це стало початком нового життя для його батька. І ось він показує настільки яскравий, яскравий контраст між тим періодом, коли його батько далекий був від, від, від Господа, коли жив гріховним життям, і коли він, коли він почав читати Біблію, ходити в церкву, настільки це було великий контраст. Він це описує так. Я отримав місце у першому ряду, щоб побачити, як цей чоловік перетворився із монстра на прихильника Христа. Він став благочестивою людиною, котру я коли-небудь знав. Він став найблагочестивішою людиною, котру я коли-небудь знав. Ось які зміни викликає в житті чоловіка його особливі, близькі відносини з Ісусом Христом.
І сьогодні це є приклад для нас, брати, щоб ми дійсно були тими, щоб ми пам'ятали ось цей ланцюг. Є чоловік Христос, і якщо ця ланка розірвана, якщо немає ось цього зв'язку, це є велика, велике прокляття для тої сім'ї, де чоловік далекий від відносин з Христом і для якого Христос не є головою. Тому нехай і в цьому дні Господь заговорить до мене, до нас, чоловіків. Давайте будемо ближче до Господа нашого. Давайте будемо більше часу присвячувати тому, щоб наші відносини з Ним ставали ще ближчими. І я переконаний, що ось ця близькість між мною і Христом, вона стане початком, вона стане дверима, ворітьми великих Божих благословінь, які Бог принесе у наші сім'ї. Чоловік, для якого Христос є голова. І ми це бачимо, як Корнилій своїм авторитетом, він показав, що він от богобійний і побожний. Ці якості він набув, і ці якості стали дуже такими визначальними в тій великій роботі, які було, яка була зроблена Духом Святим у цій родині. Друга річ, яку я хочу підкреслити в цій історії, це те, що сім'я наша є місцем нашого служіння. Служіння, от я хочу якраз зробити цей акцент, служіння Богу в сім'ї. Інколи ми кажемо, що я обмежую своє служіння тим, що я проповідую, що я займаю якусь, якусь, якийсь сан і так далі. І ми кажемо, що це є моїм служінням. Але я хочу зараз розтлумачити і показати насправді, що наша, є, наша сім'я є місцем, де ми служимо Богові. І це є дуже важливо. І навіть один із творців сучасної педагогіки Сухомлинський сказав такі слова. Сім'я – це то первинне середовище, де дитина повинна вчитися творити добро. Найперше, не церква, не школа, а саме сім'я має бути тим місцем, де діти найперше мають побачити Бога, мають почути свідоцтва, мають бачити вели, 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 щедрість, всемогутність і доброту Господа. Це є наша сім'я. І це є дуже важливо, коли ми дійсно пам'ятаємо про це, і ми маємо цей час молитви, час читання Слова Божого, час спілкування з Богом, де ми розказуємо нашим дітям про ті чудеса, які Бог зробив для мене.
І пам'ятайте, в цій єврейській культурі, навіть ось на рівні традиції, є ось така палиця, яку отримував маленький хлопчик, і впродовж свого життя він робив певні фіксації на цій палиці Божих мил... Божих милостей, які Бог робив в його житті. І коли він вже набував повноліття, був літнім, і він збирав навколо себе своїх внуків, він розказував, це був момент, коли мені було стільки років, і Бог мені проявив милість. Це було в іншому етапі мого життя, але це теж було чудо від Бога, яке Він зробив для мене. І дуже важливо, щоб ми у наших сім'ях ми завжди повторювали і розказували про ті Божі чудеса і про ту Божу велич, яка була проявлена особисто в житті кожного із нас. Це є дуже цінно, коли ми відчуваємо якусь фізичну біль, і ми запрошуємо наших дітей, нашу сім'ю, і ми звершуємо молитву за зцілення. І коли Бог чує, коли наші діти бачать, що той Бог, якому поклоняється тато і мама, він є живий Бог, їхня віра росте на тих чудесах, які Бог робить в конкретній сім'ї. Я переконаний, що кожне сімейство, хто сьогодні є присутній, ми можемо пригадати різні випадки, коли ми запрошували наших дітей, коли ми мали якісь особливі складні періоди життя, і ми з нашими сім'ями ми молилися, і коли Бог приходив на зустріч, дуже важливо, щоб наш, фокусувати увагу наших дітей на ті чудеса, які Бог робить у нашому житті. І це є дуже правильним, це є в цьому заховане велике благословіння, коли ми служимо Богу в нашій сім'ї. Це є дуже важливо. Хтось той з мудрих людей сказав так, що витрачайте вдвічі менше грошей на своїх дітей, але вдвічі більше часу. І це теж є великий виклик для нас, батьків. Знаєте, інколи ми занурені в якісь різні-різні речі, ми забуваємо, що діти – це є ті, кому ми найперше маємо служити. Діти – це є ті, кому ми найперше маємо показати правильний приклад служіння. Діти – це є ті, котрі вперше мають бачити в нас тата, який їх любить, який за них піклується. І не просто щось купляємо. Знаєте, я бачив неодноразово, коли я відводив своїх дітей в дитячий садок, коли там, знаєте, дитина каже татові, я хочу щось купити. Там, і батько відмовляє, та дитина падає в істерику, знаєте, і цей батько вже іде її то купляє. Не в цьому проявляється наша любов. Нам інколи простіше дати декілька гривень, щось купити, і ти замовкни, чим просто виділити час і поспілкуватися. Тому хочу ще раз, я ще раз і ще раз підкреслити, що наша сім'я є місце служіння Богові. Ми маємо мати можливість читати Біблію В межах нашої сім'ї. В межах нашої сім'ї ми маємо свідчити про Божу працю і про Божі чудеса, які Він робить у нашому житті. І ми читаємо дуже такий цікавий приклад в Івана, Євангелія від Івана, четвертий розділ, сорок другий вірш, про самарянку. І коли вона каже, що коли самаряни багато прийшли і мали зустріч з Ісусом, то вони сказали такі слово, таке слово. Не за слово твоє ми вже віруємо. Самі, бо ми чули і пізнали, що справді Спаситель він світу. Тобто до того моменту, коли вони особисто вже побачили Ісуса, і, і Він до них говорив, був приклад цієї самарянки. Вона щось сказала про Ісуса, і це стало таким проміжним етапом в пізнанні цих людей Бога. Так же само і наші діти, вони перш ніж вони дійсно в повнолітті виявять своє рішення і, і об'являть своє покаяння, своє примирення з Господом, вони мають бачити у нас дуже добрий приклад. Мають бачити в нас добрий приклад. Це є дуже важлива якість, коли вони про віруючих людей знають не десь там, але вони кажуть, мій тато, мій мама, вони вірять в Бога, і ми це бачимо. Написано, що він не просто про нього сказано, що він був побожний, богобійний, але були практичні речі, які бачили не просто його діти, його дружина, ті люди, які були біля нього, але всі бачили. Він подавав людям щедру милостиню і завжди Богові молився. Це був приклад Корнилія для своєї сім'ї, для своїх рідних, для тих людей, хто був біля нього. І дуже цікаві деталі я помітив в цьому тексті, написано в Дії святих апостолів сьомим віршом, що і вояка богобійного він попросив, що служив при ньому. Тобто вояк, який, можливо, ну, тільки через, через плату виконував свою роботу, але написано, що ця богобійність, вона розповсюдилася і на цього вояка. І ми читаємо про те, що Корнилій мав великий авторитет в колі своїх рідних і близьких, тому що ми читаємо в десятому розділі двадцять четвертим віршом, а Корнилій чекав їх, рідню й близьких друзів, покликавши. Тобто ось цей його вплив, цей приклад його був настільки яскравий, що не просто Бог звернув на нього увагу, але люди, які жили біля нього, люди, для яких він був яскравим прикладом, вони це показали. Воїн богобійний, рідні, близькі, які прийшли на його прохання, і всі вони стали місцем особливої роботи Духа Святого. І це слава Господу за такий добрий приклад. Все почалося із рішення Корнилія бути богобійним і побожним.
А який це мало ефект далеко за його, за його сім'єю, наскільки воно було визначальним. І, можливо, ви чули, можливо, я вже і розповідав про те, що один із месіанських вчителів, зараз він проживає в Єрусалимі, Михаїл Цин, який, який дуже багато має цікавих таких культурних е, тлумачень із Святого Письма. І він розказував історію, як він став християнином. І ці історії в нього розпочинаються, каже, я проживав в місті Львові. І каже, моя сім'я була далеко не релігійною. Я навіть, навіть ніколи не, ду, навіть не був пов'язаний із таким культурною єврейською традицією. Каже, і коли ми переїхали в Єрусалим, біля нас помістилася одна сім'я. І ми жили поруч, там наші квартири були поруч. І що цікаво, що, каже, ми бачили в цій сім'ї дуже особливий приклад. Вони ніколи між собою не сварилися. От їхня поведінка була настільки ідеальною, настільки правильною, що в один момент, каже, ми з дружиною не витримали і прийшли до них із запитанням. Чого ви такі? Що лежить в основі таких добрих відносин, які ви маєте між чоловіком і жінкою? І ця пара сказала так: в основі наших відносин є наша віра в Ісуса Христа. І це стало початком того, каже, це нас зацікавило, це нас зацікавило, і це стало початком нашого навернення і визнання Ісуса Христа нашим Господом. Приклад поруч. Тому так важливо для нас всіх, щоб ми пам'ятали, що наша сім'я є місцем служіння Богові, що наша сім'я має бути прикладом для інших, і інші мають бачити, що це дійсно сім'я для Господа, сім'я, в якій Ісус є Господом, сім'я, яка любить Бога, сім'я, яка шанує Бога. І все, вся діяльність, вся діяльність цієї сім'ї, вона про це красномовно свідчить. Тому хай Господь благословить кожного із нас в тому, щоб і цей приклад, який залишений для нас на сторінках Євангелії, щоб він залишився і в нашому серці. Перше, чоловіки, наша, наше, коли ми передаємо право Ісусу Христу бути головою, це є найважливіша умова благослове, благословенного життя в сім'ї. Той чоловік, він буде найкращим татом, найкращим чоловіком. І це є дуже важливо. Друге, наша сім'я є місце служінням Богові, де ми маємо те, що ми робимо в церкві, маємо і співати, розказувати про Божі чудеса, маємо мати цю спільність в колі сім'ї.
добрим прикладом, щоб інші люди, наші друзі, наші знайомі, спостерігаючи, слідкуючи за нашим життям, щоб дійсно вони могли побачити там Ісуса Христа, і щоб наше свідоцтво стало прикладом і можливістю для багатьох повірити в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. Хай Господь нам цьому допоможе.